І посипаємо сумішшю насіннячок. У мене тут кунжут, льон, насіння гарбузове і насіння соняшникове. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо печиво. Воно дуже корисне, швидке та смачне. Це вівсяне бананово-ягідне печиво. Тому бонусом лайк, підписка, ну ми з вами будемо починати. Друзі, даю вам лайфхак. Якщо ви не знаєте, куди діти чорні банани, і ви завжди їх викидаєте в той чорний ящик, даю вам конкретно класний рецепт. Спечемо з нього печиво. Тому беремо банани, беремо миску, беремо вилочку і ось тако його переминаємо. Вони супер класно переминаються. І плюс в бананах, які вже полежали, таких темних, в них дуже багато смаку і дуже багато цукру. Тобто вони солодкі і реально класно будуть поєднуватись з вівсянкою і з журавлиною. Тому візьміть собі на замітку. Додаємо до нашого банану вівсянку. Ми взяли два банани і взяли 70 грамів вівсянки. І перемішуємо. Додамо трішки текстури і візьмемо нашу вялену журавлину. Додамо сюди. Візьмемо десь грамів, я думаю, 50. Далі. Візьмемо також, трошки додамо цукру. По факту, якщо ви хочете готувати ПП печиво, тобто взагалі без цукру, без нічого, сироп не додавайте, банани так солодкі, буде окей. Але я люблю солодке, тому я додам трошки сиропу. Я взяв карамельний сироп. Польємо сюди трішки. Оп. Є. І перемішаємо ще раз. Журавлина нам дасть таку текстуру. І плюс смак. Вона така трошки, я б сказав, може навіть кислинку має. І тепер оцю нашу суміш залишимо на 15-20 хвилин для того, щоб все з'єдналось. Глютен, який є в нашій вівсяній крупі, він запрацював. Як ви бачите, наша суміш стала така більш щільна. Бачите, все з'єдналося. І ми вже можемо її З неї формувати наше печиво. За цей час, 15-20 хвилин, що пройшло, нагрілась наша духовка 180 градусів. На печиво нам треба буде 15-20 хвилин. Тому поїхали. Давайте сформуємо наші такі невеличкі печенюшки. Я думаю, ось так ми з вами. Оп. Розрівняємо. Так. Чим тоньше ви їх зробите, тим швидше вони у вас випечуться. Сформували наше печиво. У нас вийшло 8 штучок. І ставимо тепер на 180 градусів розігріту духовку на 15-20 хвилин до готовності. Як ви бачите, наше печиво вже готове. Готувалось воно плюс-мінус 20 хвилин на 180 градусів. Далі я ще вирішив трошки зробити невеличкий декор. Розтопив на водяній бані, як ви бачите, шоколад чорний, звичайний. Ви можете взяти будь-який білий, молочний, то не принципово. Для того, щоб цей шоколад на печиві у вас застив, коли печиво охолоне, я вам раджу додати сюди також кавове масло, какао-масло. Якщо у вас воно є. Якщо немає, в принципі, і так буде добре. Тому чекаємо, поки наше печиво охолоне. Прикрашаємо нашим шоколадом і будемо їсти. Далі візьмемо наш розтоплений шоколад і потрошку покладемо в центр на кожну штучку. І посипаємо сумішшю насіннячок. У мене тут кунжут, льон, насіння гарбузове і насіння соняшникове. Ну і кунжута, да, два види, білий і чорний. Далі зачекаємо, щоб наше печиво повністю охололо і можемо їсти. До речі, це печиво, воно ніколи не буде твердим, воно буде таким м'яким завжди. Його приємно їсти, воно смачне і круте. Ось таке печиво у нас вийшло. Друзі, це смачно, поживно та дуже корисно. Тому я вам раджу його обов'язково приготувати, поставити мені лайк, написати коментар, як вам взагалі сподобалось чи ні, що б хотіли, щоб я приготував для вас наступне, подивитись відео, які отут виб'ють. Вони дуже корисні та цікаві, я для вас їх знімаю. Ну я буду з вами прощатись, їсти смачне печиво. Всіх обійняв, па-па!